Керівник німецької делегації – колишній вчитель, тож відвідинами Галицької гімназії особливо задоволений.
Und es war einer der schönsten
Мушу зізнатися, то була найкраща мить у моєму житті. Вражений сердечною гостинністю, впевнений, навіть переконаний у тому, що ми зможемо все зробити, аби незабаром гостей з Галича так само у нашому Ліхені привітати.
Begrüßen zu dürfen.
І в нього велике бажання є, крім того, щоб мати якийсь спільний бізнес між містом Галичем і своїм містом, поселенням, в якому він живе. І відповідно до того він хоче ж допомогти нам наладнати стосунки, співпрацю із тими школами, з якими він спроможний наладнати співпрацю.
І не лише зі школами співпрацювати, але й налагодити контакти між громадами двох міст. Бо як у вчителя історії про Галич у Рюдигера Мецлера є чітко сформоване уявлення.
Was ist Lemberg? Nix.
Що є Лемберг? Ніщо. Що є Станіслав? Ніщо. Що є Галич? Усе. Тому мета мого приїзду – встановити партнерські стосунки між Ліхеном і Галичем, бо я досліджую історію Галичини і тому хочу, аби були між нами і господарські контакти.
Historie von Galizien erforsche.
На підтвердження своїх намірів Рюдигер Мецлер зачитав вітання від мера Ліхена пані Кароли Грундлах і вручив очільнику Галича Оресту Трачику чимало подарунків – від старовинних марок, географічних карт і фотографій до символа твердої влади і навіть німецького хліба, бо як у них, так і у нас гостей теж хлібом-сіллю вітають. Галичани також розщедрилися на подарунки, а ще раділи, що Галич знають у Європі.
Я задоволений від того, що нас все ж таки навіть в Європі шукають місто Галич і хвалять, що місто Галич – це дійсно колись історичне місто, держава була. І сьогодні з піднесенням тут нам розказують про те, що дійсно Галичина. І на початку ще 19 століття про Галич знали багато, а на сьогоднішній день воно трохи вже запустіло.
Тож, аби далі не було запустіння, вирішили співпрацю продовжити.
Найближчим часом побуваємо в місті Ліхен і заключимо угоду про співпрацю.